Усім привіт! <clears throat> Вітаю з початком осені. І давайте перейдемо до огляду криптовалютного ринку і також зробимо розбір двох моїх позицій, які я відкривав минулої п'ятниці. От. Біткоін також я тоді розглядав, виділяв 4-годинний імбаланс, від якого очікував на реакцію. Бачимо, що реакція відбулася, проте мене вибило по двом стоп-лосам. <clears throat> Перший стоп-лос я відкрив угоду після шифта. Ось бачимо тут відбувся свіп ліквідності. Після чого у нас було закріплення тілом на 5-хвилинному таймфреймі. І я відкрив угоду з стоп-лосом за ось цей максимум. Проте, як бачимо, у нас тут залишався незнятий пул ліквідності. От, тому ціна повернулася, щоб його зняти, також заповнила, ну, фактично виконала full fill 4-годинного імбалансу. От, а друга позиція, до речі, була відкрита ось після цього свіпа. От, ціна виконала ще один свіп, після чого був утворений rejection або пінбар, після якого я також відкрив угоду, і тут ціна вибила. Третю угоду я вже не відкривав, оскільки моя торгова стратегія передбачає те, що в день я можу відкривати лише дві угоди, тобто якщо два мінуси, то я зупиняю торгівлю. Ну, як наслідок бачимо, що пізніше ціна спустилась нижче, виконала тест годинного імбалансу, отримала реакцію і після того пролилася вниз, якраз на ті таргети, які я собі ставив. Це зняття ліквідності з ось цих мінімумів, що, в принципі, і відбулося. Давайте перейдемо до сьогоднішнього. До речі, за серпень місяць мені вдалося зробити 7% до депозиту. Хотілося, в принципі, більше, але я рахую, що 7% це також непогано. От. Сьогодні також я вже зранку відкрив угоду по біткоїну.
Бачимо, давайте перейдемо на недільний таймфрейм. По недільному таймфреймі бачимо, що відбулося поглинання, тобто минулий тиждень закрився нижче мінімума попереднього. От, що, в принципі, може свідчити про те, що в пріоритеті цього тижня будуть шортові позиції. Якщо перейти на, наприклад, 4-годинний таймфрейм, бачимо, що у нас залишається незнятий пул ліквідності. От, тобто таргетом глобальним, більш глобальним таргетом буде слугувати саме він для мене. От, і вже після його зняття можна буде розглядати позиції в лонг. От, тому наразі бачимо, що є 4-годинний імбаланс шортовий. На годинному таймфреймі також є ось цей імп. Наразі ціна виконала full fill 4-годинного і майже виконала full fill годинного таймфрейму. Спочатку я хотів відкривати угоду ось після цього шифта, проте, роблячи висновки з двох попередніх угод, які я відкривав в п'ятницю, які були закриті по стоп-лосу, тут у нас була не знята ліквідність, не знятий цей пул. Тому я вирішив почекати, щоб ціна його зняла і не повторювати помилку минулих угод. Бачимо, що все ж таки ціна прийшла, піднялась наверх і виконала свіп. Таргетом для себе я поставив ось цей даний мінімум. Тобто тут, якщо ціна закриється по take профіту, то це буде становити 2,5 R. Якщо ж все-таки мене виб'є по стоп-лосу і відбудеться ще один, для прикладу, свіп, тоді буду розглядати ще одну угоду в шорт. Звісно, при умові створення сетапу. Йдемо далі. Наступна монета WIF. Так, що ми тут бачимо по годинному таймфреймі? Чи давайте на 4 години переключимось. Якщо рахувати ось цей даний імпульс, на який я натягнув сітку Fibonacci, то зараз ми знаходимося в зоні OTE. Також виділив для себе POI, зону інтересу у вигляді блоку на годинному.
Бачимо, що в даний момент в нас є незнятий ось цей даний пул ліквідності, тому я очікуватиму ціну нижче, щоб вона зняла даний пул, і тоді вже буду шукати розворотну модель і відкривати лонг угоди. Бачимо, що у нас тут є хороша компресія, яка може слугувати нашим таргетом. От. Проте не виключаю, що в принципі ціна може і піти нижче, і для прикладу зняти ліквідність, виконати свіп ось даного пулу, даного мінімума. І ще одна монета — це оптимізм. По оптимізму також цікава ситуація. Бачимо, що по відношенню до даного імпульсу ми знаходимося в зоні OTE. Виділив для себе на годинному таймфреймі ось такий боковик, range. На даний момент ціна попрацювала з нижніми границями даного боковика. І по правилам ренджа, якщо ціна знімає ліквідність знизу, тоді з високою ймовірністю вона піде знімати ліквідність з верхньої границі боковика. Тому, що я очікуватиму за найближчим часом, якщо ціна закріпиться ось тут тілом, тобто у нас буде shift на годинному або на 15-хвилинному таймфреймі, тоді після корекції, для прикладу, ось цього ордер блоку, корекції цей ордер блок. Так, зараз секундочку. Ну, приблизно ось такий рух я очікуватиму. От, і тоді вже в даному ордер блоці на 5-хвилинному таймфреймі буду шукати шорт позиції. Таргетом може слугувати, ну, глобальним таргетом це, звісно, верхня границя даного боковика. Таким проміжним таргетом може слугувати для ось цей 4-годинний імбаланс. Ну що ж, друзі, дякую усім за перегляд. Бажаємо усім профіту.